Щиро вітаємо всіх наших переможців та дякуємо за те, що відсвяткували разом з нами десятиріччя компанії Newtime.
Угу.
А ми нагадуємо, що наші менеджери зв'яжуться з кожним.
Чого?
Чекаємо трошечки, да.
Так, е, ми вже, ми вже в прямому ефірі?
Так.
Да. Так. Ми в прямому ефірі. Скажіть, щось напишіть лайк.
Друзі,
Щось напишіть.
Так, друзі, ми в прямому ефірі. Давайте перевіримо звук, чи нас чутно. Напишіть нам, будь ласка, в коментарях. Бачите?
так, і потапайте по екранчику, трошечки сердечко написати.
Трішки більше активу, адже сьогодні не просто ефір, а святковий ефір, де ми будемо розігрувати подарунки і не прості, і не один, а аж цілих десять. Тому...
iPhone сімнадцять Pro Max Cosmic Orange.
Ні, ви уявляєте, він тільки вийшов, і ви вже сьогодні можете його отримати ось так у подарунок.
Настя, закидала своє ім'я туди з номером телефону?
Звісно, закидали. Сьогодні подивимось, хто переможе.
Так.
Так, нас чутно? Є коментарі? Коментарі є?
Є.
Є чутно? Всі написали, що чутно. Проблем зі звуком немає?
Починаємо чи ще трошечки почекаємо?
Настя добре слышно.
А мене нормально?
Е, Трошки голос.
А ну скажіть.
Громче?
Да, ти.
Трошечки, добре. Голосніше буду, добре.
Так, скільки нас вже людей? Скільки?
тридцять чотири.
Ого, тридцять чотири.
тридцять чотири людини! Вау! І сердечки залишайте, будь ласка. Лайкайте. Лайкайте цю трансляцію, адже вона просто неймовірна, бо сьогодні розіграш десяти неймовірних подарунків.
Який головний подарунок — це сімнадцятий iPhone Pro Max Cosmic Orange. А також усі інші подарунки ви можете подивитися, які ось виставлені нашими менеджерами.
Так. Так, ну що, друзі, я думаю, що ми в цілому можемо починати. Так? Можемо починати і поїхали. Ми вас вітаємо на нашому святковому прямому ефірі до десятиріччя магазину New Time.
Так, і сьогодні ми розігруємо десять неймовірних подарунків, і головний приз серед яких це iPhone сімнадцять Pro Max Cosmic Orange.
Так, тому дочекайтесь і залишайтесь з нами до кінця ефіру, адже переможцем можете стати саме ви.
Так, і дуже важлива інформація. Хочу сказати, що наш менеджер обов'язково буде зв'язуватися з кожним переможцем за номером, який ви залишали у вашому замовленні.
Але якщо протягом чотирнадцяти днів з вами не вдається зв'язатись, ваш приз анулюється.
Так, тому слідкуйте, на, слідкуйте за вашими повідомленнями та дзвіночками.
Ну, а ми починаємо розіграш. Трішечки лайків. І ми починаємо з першого подаруночку. Це магнітний, е, магнітний павербанк Anker шістсот двадцять один Magnetic п'ять тисяч міліампер.
Крутим.
Поїхали! Ух, аж я схвильована. Погнали! Так, зупиняємось потрошечку. І відкриваємо, відкриваємо.
Відкриваємо скарбничку.
Так, барабан на дріб. Хто ж стане переможцем?
Так, давайте сюди, сюди.
Так, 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 да, не підглядаємо, не підглядаємо.
Прямо так перемішуємо, друзі, в нас все чесно.
Ага. Так.
Ну що, досить чи ще?
Да, досить, досить, давай, діставай, вже ж самі цікаво. Хто переміг? Хто переміг? Хто переміг?
Не дивимося.
Читай голосно.
Це в нас Крістіна, номер замовлення п'ятдесят тридцять п'ять. Називаю останні чотири цифри і показую, щоб ви бачили, що все чесно.
Христина, ми вас вітаємо! Ви перемогли та отримали магнітний павербанк від Anker. Передаємо. І що ж, не будемо затримуватись на цьому переможці, тому що у нас їх іще дев'ять. І ми переходимо до наступного. І це навушники Apple AirPods чотири.
В тебе були, є такі?
Нема. А хотілося б. Ну що, крутимо?
Треба було замовляти щось в Ньютаймі, можливо, виграла. Починаємо.
Починаємо. Давайте крутимо, тому що в нас може бути переможець. Так, так.
Друзі, здається, карточка випала, але ми ж чесні, правильно, тому запихуємо назад її і починаємо ще раз крутити.
І крутимо. Так, я думаю, що можна призупинятись, призупинятись.
Відкриваємо.
Все скинули, поїхали. Перемішуй, Олександра, перемішуй. У Олександри дуже щаслива рука, це я вам чесно кажу.
Боже, скільки там. Потапайте там по екранчику, можливо, це вам допоможе перемогти.
Давайте, давайте. Ну, не підглядай, не підглядай, не підглядай. Діставай, давай.
Готова?
Так, хто щасливчик?
Е, щось одні дівчата сьогодні. Добре, Наталія, номер замовлення, останні чотири цифри, це нуль дев'ять двадцять п'ять.
Так, якщо є переможці в прямому ефірі, відгукніться, напишіть нам, бо ви перемогли. Це ваш щасливий день. І Наталя забирає наушники Apple AirPods чотири. Передаємо картку.
Дуже класний подарунок, я б собі теж хотіла.
Ось так от. А це подарунок від магазину New Time. І ми йдемо далі до нашого наступного, не менш приємного подаруночку. І це Lego Star Wars корабель Корусанської варти.
Починаємо, крутимо.
Починаємо. Крутимо, Олександр, обережненько, обережненько, обережненько. Так, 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 так. Так, поправляємо.
І так, що, дістаємо?
Ну що? Ну так, відкриваємо. Зараз ми трошечки поправимо, щоб усе чесно було.
Так, давай, поправляй, поправляй, да, перемішуй, перемішуй, перемішуй. Друзі, якщо є переможці в чаті вже Кристина та Наталя, відгукніться, напишіть нам, напишіть нам, наскільки ви раді. Так, а наступний переможець, який отримає...
І це знову дівчина.
Серйозно, сьогодні якийсь такий в нас жіночий святковий день.
І дівчину звати Катерина. І номер замовлення Катерини, останні чотири цифри, це тридцять дев'яносто три.
Катерина, ми вас вітаємо, ви стали переможницею і отримуєте Лего Star Wars корабель Корусанської варти. Передаємо. Так, йдемо далі. Може, зараз у нас буде вже переможець чоловік. І він може отримати подарунковий сертифікат від New Time на десять тисяч гривень. Ви просто уявляєте?
Що, крутимо?
Крутимо. Так, а ви тапайте, можливо, це принесе вам удачу. Перемішуємо. Так, стоп. Саша, перемішуй.
Починаємо.
Давай, мішай, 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 не підглядаємо.
Можливо, руку змінити? Чи ні? Чи нормально?
Ні, не змінюй, давай.
Потім трошки.
Щаслива рука ця.
Хорошо.
Так, добре, мішай. Там знизу.
Я зараз буду в шоці, якщо це знову дівчина.
А ну, давай.
Давай, ладно, витягаємо. Закриваємо.
Так, і це.
І це в нас Олександр. Останні чотири цифри замовлення це нуль дев'ять двадцять п'ять.
Олександр, ми вас вітаємо. Ви виграли подарунковий сертифікат в магазині New Time на десять тисяч гривень. Ми вас вітаємо ще раз. Передаємо картку.
Угу.
Так, актив у нас є на нашій, на нашій трансляції. І ми...
Потапайте ще трошечки, потапайте, це принесе удачу, я вам гарантую.
Давайте, давайте. І ми переходимо до наступного подарунку. І це портативна колонка Harman Kardon Go Plus Play три.
Це ми вже наближаємося до сімнадцятого айфону Pro Max.
Це вже близько, близько, тому дочекайтесь.
Друзі, залишайтеся, дочекайтеся. Починаємо крутити.
Дочекайтесь. Так, обережно, обережно, крутимо. І зараз зупиняємось і дуже добре перемішуємо ручкою. Олександра, давай, отак, добре. Так, прям бачите, гарно перемішуємо.
Так, так, так. Ох, карточка вивалилася, повертаємо.
Хто ж, хто ж, хто ж настане переможцем та отримає портативну колонку від Harman Kardon?
І три, два, один.
Діставай. Діставай, так, читай. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, хлопець чи, чи дівчина переможець? Ану.
Даємо хвилинку, чи, чи ви зразу казати?
Кажи, хто встиг, той написав.
І це в нас знову дівчина. Звати Дар'я. Номер замовлення, останні чотири цифри, це десять двадцять п'ять.
Дар'я, ми вітаємо вас. Тепер ви власниця портативної колонки Harman Kardon Go Plus Play три. Передаємо картку. І ми переходимо до наступного подарунку. І це планшет Apple iPad одинадцять Silver дві тисячі двадцять п'ять.
Крутимо.
Погнали?
Ану, покажи мені, де він тут.
Ось ось.
Ось, о, ось, він прямо біля тебе.
Друзі, всі подарунки тут. Ви можете подивитися. Так, починаємо.
Подивіться, просто подивіться, який він красунчик. Гляньте, ну, вже ж хочеться, да? Так.
Айфончик сімнадцять Pro Max. Ось.
Тапаємо, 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 тапаємо собі на удачу. Обережно, обережно, так, обережненько крутимо. Так, тепер Олександр своєю ручкою все подістає. Так, гарно перемішуємо. Друзі, ми нагадуємо, що з усіма переможцями зв'яжеться наш менеджер. Тому будьте, будь ласка, на зв'язку, тому що якщо не будете на зв'язку протягом чотирнадцяти днів, то ваш приз анулюється. Так, у нас є переможець?
Так, є. Зараз я ще не ага, побачила.
Ану.
І це в нас Влад, номер замовлення. Останні чотири цифри це шістдесят тридцять дев'ять.
Покажи карточку нашу в прямому ефірі. Ось наш переможець. Влад, ми вас вітаємо. Передаємо картку.
Передаємо.
Так, Влад, будьте на зв'язку протягом чотирнадцяти днів, щоб забрати цей суперкрутий планшет.
Коли там вже айфон?
От, от вже зовсім, от, от вже зовсім скоро, тому не виключаємось. А ми переходимо. І далі в нас, ух, якщо мені прям хочеться, щоб це був мій подарунок.
А ну-ка, давай зачитай, що там.
Далі в нас PlayStation п'ять.
Починаємо.
Починаємо, починаємо. Може я, може...
Давайте, потапайте трішечки по екранчику.
Ну, може мені, може, може в мене вийде, може в мене вийде забрати цей подарунок.
Дайте активу трішки. А ти що, любиш грати?
А я хочу, да, я дуже хочу PlayStation п'ять. У нас, до речі, є огляд на PlayStation п'ять на нашому YouTube каналі. Так, все. Оп.
Ну що, дістаємо?
Саша, давай, твоя щаслива рука. Давай.
Напишіть, хто це буде, дівчина чи чоловік.
Чи може хлопець?
Чи може хлопець?
Так, мішай добре, добре, знизу там аж так ось. Трішки. О, як добре помішала. Так, не дивимось, не дивимось.
Ну що, Ксюша, не дивлюсь, не дивлюсь, все чесно.
Да, діставай.
Єсть.
Так.
І це в нас
Три, два, один, оголошуємо.
Тетяна. Чотири останні цифри. нуль вісім двадцять п'ять.
Тетяна, ви стали переможницею і PlayStation п'ять їде до вас. І ми передаємо картку, покажи її, ось. Передаємо картку. Друзі, до iPhone сімнадцять Pro Max в е, помаранчевому кольорі залишилось зовсім трошки. Тому додайте активу, це точно додає удачі. І ми переходимо далі.
Це яке вже місце в нас?
Це третє місце. І на третьому місці в нас подаруночок – це навушники Apple AirPods Max Midnight.
Я хочу собі такі.
Хочеш, хочеш, крути лототрон.
Перехочеш. Добре, починаємо.
Да, крути лототрон, тому що цей подарунок ми зараз дізнаємось, до кого ж поїдуть ці навушники від Apple. Так.
Опа, ще один разочок. І поїхали, Саша. Добре, перемішує в нас все.
Може, там буде моє ім'я? Хоча, на жаль, не зробила замовлення.
Саша не зробила замовлення, то й- тому її імені не буде. А я робила замовлення, і якщо чесно, я тут стою, і я прям в очікуванні, <laughs> тому що, можливо, зараз дістанеться моє ім'я. Тим паче, у нас сьогодні дівчата е, у нас в перших позиціях. Так, не підглядаємо, мішаємо дуже добре.
Ну що, дістаємо?
Діставай, давай, діставай, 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 діставай.
Десь з самого низу дістала.
Діставай, ану.
Е, так, ну це ім'я в нас вже було, але це, звісно, інша людинка.
Переможцем стає
Це в нас Олександр. Чотири останні цифри замовлення. нуль дев'ять двадцять п'ять.
нуль дев'ять двадцять п'ять. Олександр, ми вас вітаємо. Це чудовий подаруночок. Е, Ми передаємо вашу картку. І ми вже зовсім скоро дізнаємось, хто ж стане переможцем та отримає сімнадцятий iPhone Pro Max.
В кінці треба сказати список повністю номер замовлень. В кінці ми скажемо повністю номер замовлення кожного.
Да, в кінці, в кінці, дякую, дякую.
Тому що нуль дев'яносто п'ять, нуль дев'яносто п'ять двадцять п'ять вже був.
Е, Да, дякую, що е, підказали. В кінці ми оголосимо повний е, список е, ном- номерів замовлень, щоб ви теж трішки орієнтувалися. І що, ми переходимо до другого місця. І це, це в нас передостанній приз.
І що там? І що там? Дайсон?
Це Dyson.
О, бачите?
Це пилосос Dyson ві п'ятнадцять Detect Absolute. І ми крутимо наш лототрон.
Давай.
Так, обережненько, так, прокручуємо. Прокручуємо. Так, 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 так. Зараз Саша помішає ще ручкою. Стоп. Так, Олександра, мішай свої, да, мішай своєю щасливою ручкою, щоб всі картки в нас потрапили.
Починаємо. Напишіть нам, напишіть нам, який подарунок ви б хотіли отримати.
Так. Так, і переможці, якщо ви дивитесь нас, то радійте в прямому ефірі, адже це неймовірно круто отримувати такі круті подарунки. Круто. Круті подарунки.
Тут показує, вивалилася карточка, повертаємо її назад.
Давай ще раз мішаємо. Мішаємо.
Мішаємо. Ну що, витягаємо?
Так. Давай, витягай. І не підглядай. Давай. На, на удачу.
Так, да. Е, і це в нас Микола. Чотири останні цифри замовлення. сімдесят двадцять три.
Микола, ми вас вітаємо. Ви перемогли, і тепер ваш подаруночок пилосос Dyson ві п'ятнадцять D Absolute е, скоро поїде до вас. Будьте на зв'язочку. Я нагадую, що наші менеджери зв'яжуться з усіма переможцями протягом чотирнадцяти днів. Але якщо з вами неможливо буде зв'язатись, то що буде, Олександра?
То, на жаль, ваш подарунок анулюється. Тому, друзі, відповідайте на дзвіночки та повідомлення, особливо від наших менеджерів.
Ну що, прийшов момент X.
Це вже айфон?
Так, це вже айфон. А мого імені ще не було, то можливо тут мені пощастить. І перше місце, головний приз, це iPhone сімнадцять Pro Max Cosmic Orange.
Може взяти в ручки, показати його.
Та візьми в ручки, не бійся, візьми, візьми.
Можна? Ні?
Давайте візьмемо, ми покажемо вам цей.
Покажи.
Ви бачите? Він справжній, ось, не іграшка. Справжній подарунок, і сьогодні е, хтось його виграє. Так, ми його можемо ось так поставити сюди, щоб було гарно видно. А, ну що, <laughs> крутимо лототрон, я ж сама хвилююсь дуже. Ну, поїхали.
Ого, скільки карток, це стільки, я стільки людей хоче просто забрати айфон.
Ого! Це стільки хоче стати, да, власником айфону. Ну, ми крутимо, поїхали. Дуже добре перемішуємо, бо це ж сімнадцятий айфон, і не просто, а Pro Max. До речі, огляд на цей айфон вже є на нашому YouTube каналі. Стоп.
Ну що?
Барабан на дріб. Саша, мішай ручками дуже добре.
Мені вже аж самі стало. Як думаєш, це дівчина буде чи
Давай, давай. Я думаю, що це буде дівчина, і сподіваюся, що це буде я. Давай, мішай. Ні, але ми щиро вболіваємо за вас, наші любі підписники, наші любі клі-, е, е, покупці, які були з нами всі ці десять років. Тому давай, Олександр, тут прям дуже гарно треба перемішати.
Та розумію, розумію. Це ж айфон сімнадцять.
Да, це айфон аж, аж, аж серце колотиться.
Ще й в помаранчевому кольорі, друзі.
Ти готова? Ну давай, діставай вже.
Ох.
Барабанний дріб.
Аж, аж руки трусяться.
Ту-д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 у. Так. Давайте почнемо з такої маленької інтриги. Хлопець, дівчина.
Напишіть, як гадаєте.
Кажи вже, мені цікаво.
Хлопець.
Це хлопець. А, ну що, розкриваємо карти. Хто став переможцем нашого розіграшу і отримає сімнадцятий iPhone Pro Max Cosmic Orange. Оголошуй.
Так, і переможцем стає Євгеній. Останні чотири цифри замовлення це шістдесят десять.
Отже, Євген, ми вас вітаємо щиро з цим неймовірним призом. Це вже ваш iPhone. Е, тому я нагадую, будьте на зв'язку, тому що протягом чотирнадцяти днів з вами зв'яжуться наші менеджера. Але якщо ви не будете на зв'язочку, то, е, цей подарунок анулюється в цілому, як і всі інші.
Передаємо карточку.
Передаємо карточку. Так, е, список у нас вже готов. Замовлень п'ять хвилин.
П'ять хвилиночок треба почекати, да.
Так, е, ну що, е,
Ну, ми хочемо е, щиро привітати перш за все наших е, переможців і також сказати дуже дякуємо велике, що розділили з нами наше свято, свято, наше десятиріччя компанії New Time.
Наші менеджери зв'яжуться з усіма переможцями. Зараз буквально трішки пізніше ми е, назвемо всі номера замовлень. Е, і ми та, повністю, повністю. Е, от, е, тому, е, будь ласка, протягом чотирнадцяти днів, да, будьте на зв'язочку.
Залишайтесь
Тому що, якщо ми не вийдемо з вами на зв'язок,
протягом чотирнадцяти днів, на жаль, ваш подарунок буде анульовано.
так, е, тому обов'язково перевіряйте повідомлення і будьте на зв'язку.
Напишіть взагалі, хто виграв, ваші враження
Да, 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 які ваші враження? Ось так, ви розумієте, просто неділя, свято в магазині Newtime десять років, і ви отримаєте ось такі крутезні подарунки. Ну, це, як на мене, дуже чудово. Я вважаю, що ви маєте підписатись на наші соцмережі, тому що там дуже багато цікавого. В нас є огляди, дуже корисний контент, новинки, да, новинки, і в нас також будуть розіграші.
та розіграші
І ми чекаємо наш списочок.
наших переможців.
Так.
Настя, що б хотіла виграти, окрім айфону сімнадцятого Pro?
Чесно, я, я тобі чесно скажу, я прям, от знаєте, я не знаю, можливо, мене зрозуміють дівчата, але от я мрію не про Dyson фен, а от прям про Dyson пилосос.
А я хочу навушники.
Навушники які? Четверті AirPods чи Max?
Та ні, ну Макс, конечно.
А, ну Max, звісно, звісно. Ну і, звісно, мені б дуже сильно хотілося ще виграти PlayStation п'ять, і Powerbank, і планшет.
Усе, коротше.
Так, в нас готові, е, в нас готові наші е, повністю е, номерки замовлень. Е, і це в нас Анкер. Е, повний номер замовлення це двісті шістдесят дев'ятсот двадцять п'ять п'ятдесят тридцять п'ять. Христина, ще раз вітаємо вас. Нас, е, Олександр, читай наступний.
Е, так, у нас... Ой,
А наступний в мене AirPods чотири.
так.
Номер замовлення повний. шістдесят дев'ятнадцять двадцять сім нуль дев'ять двадцять п'ять. І це в нас Наталя.
Так, третій.
Наталя, вітаємо. Так, погнали. Е, подарунок Лего. Повний номер замовлення. нуль один десять двадцять п'ять тридцять дев'яносто три. Катерина, вітаємо. Далі в нас, е, де сьомий номер?
Сьомий даю.
Да, сьомий. Угу. Так, сертифікат подарунковий, це в нас Олександр. Номер замовлення шістдесят сімнадцять нуль шість нуль дев'ять двадцять п'ять. Далі.
Шостий.
Так, Харман Кардон, колоночки п'ятдесят шістдесят сім нуль три десять двадцять п'ять. Дар'я. Переможці, вас так багато, і ми вас усіх вітаємо.
Так, давай.
Да, номер п'ятий, погнали.
П'ятий це в нас iPad, номер замовлення шістнадцять нуль вісім двадцять п'ять шістдесят тридцять дев'ять.
Цифра мобільного.
І останні, ага, чотири цифри мобільного. Це в нас сорок дев'ять двадцять два.
Далі.
Так, відкладаємо. І ще одну нам. Айфон залишимо на потім. Знову повторимо переможця. Так, Dyson. Номер замовлення чотирнадцять нуль дев'ять двадцять п'ять сімдесят двадцять три. І чотири останні цифри номеру телефону переможця Миколи. Це в нас нуль два тридцять. Відгукніться, напишіть якийсь коментар.
Ти свої пройшла? Ні, ще є.
Давай, давай, ти, да.
Е, давайте я ще раз пройдусь по анкеру, тому що я не назвала номер телефону, зараз я його скажу. Кристина, е, оста-, е, чотири цифри, останній номер телефону шістдесят один двадцять два. Далі в нас AirPods чотири Наталія, останні чотири цифри тридцять чотири п'ятдесят вісім номеру телефону. Далі в нас Лего, це Катерина, останні чотири цифри нуль два тридцять один. Далі в нас, е, сертифікат Олександр, номер телефону останні чотири сорок п'ять п'ятдесят сім. Так, Харман Кардон, Дар'я, останні чотири цифри телефону, е, п'ятдесят один вісімнадцять.
AirPod по AirPods Max. Номер замовлення шістдесят нуль два нуль шість нуль дев'ять двадцять п'ять. І останні чотири цифри номеру телефону це п'ятдесят п'ять нуль чотири. Олександр.
І тепер у нас, е, Sony PlayStation, Тетяна, останні чотири цифри номер, ну, останні чотири цифри номеру телефону нуль вісім одинадцять, повний номер замовлення сорок сімдесят чотири сто сорок вісімсот двадцять п'ять.
І, друзі, iPhone сімнадцять Pro Max Cosmic Orange. Виграв, нагадаю, Євгеній. Номер замовлення нуль шість нуль дев'ять двадцять п'ять шістдесят десять. Чотири останні цифри номеру телефону Євгена нуль дев'ять дванадцять.
Друзі, ми всіх ще раз вітаємо. Дякую, що ви були з магазином New Time, е, ці десять років. І ми нагадаємо ще раз, що з усіма переможцями зв'яжуться наші менеджера.
Наш менеджер. Так, наш менеджер зв'яжеться за номерами, які ви залишали у вашому замовленні. Також хочемо нагадати, що якщо наш менеджер, нашому менеджеру не вдасться зв'язатися з вами протягом чотирнадцяти днів, на жаль, ваш подарунок анулюється. Тому будьте на зв'язочку.
Так, слідкуйте, слідкуйте, не пропустіть, тому що ці подарунки, ну, хочеться, щоб ви їх отримали все ж таки.
Так, і дуже-дуже вам вдячні. Вітаємо кожного переможця.
З вами були, з вами були Саша та Настя.
Також
Е, до нових зустрічей з вами.
бувайте!
Бувайте!